Е, Є три поняття, які люди часто плутають: Е, хешування, кодування, шифрування. Давайте розберемо сьогодні, в чому ж різниця, і перед тим, як почати, вам задам декілька питань. Перше, наприклад, є у вас JSON Web Token. Чи ці дані е, зашифровані, чи не зашифровані? Чи можна їх вичитати на фронтенді, не маючи ключа? Зрозуміло, що є, коли у вас є цей секрет, то ви можете, не маючи ключа, чи це можливо, чи, чи неможливо. Друге, як ми зберігаємо паролі в, баз, в базі даних? Вони шифровані чи не шифровані зазвичай? А, і зазвичай вони не шифровані, але хешовані, да? Тому що це різні поняття і різні у нас властивості цього всього. Крім того, наприклад, base шістдесят чотири, що це таке взагалі? Навіщо воно нам потрібно? Наприклад, є H T T P Basic Auth, і воно передає логін і пароль в base шістдесят чотири, і чи це надійно, чи не надійно, чи це те саме, що plain text, і так далі. Тобто виникає купа питань, і часто розробники плутаються в цьому. Давайте сьогодні спробуємо всьому цьому розібратися. Тобто в нас цікаво, ще раз повторюсь, три поняття: хешування, шифрування, кодування. І давайте зараз е, помалюємо, спробуємо намалювати, як вони виглядають у вигляді, вигляді такого дерева. Так. У нас є типу схожі поняття. От ми намалюємо одну точечку схожі, і насправді вони різні. Може бути у нас хешування, хеш, може бути encrypt, е, щось зашифрувати, розшифрувати, і може бути щось encode. Насправді, шифрування — це такий, типу, можна вважати, спосіб кодування. Але із-за того, що він має додаткові властивості, да, оце от забезпечення безпеки даних, то ми називаємо його шифрування, а кодування називаємо окремо інші якісь речі, які чисто кодують, але не шифрують. І давайте розберемось. Тобто, що таке хешування? Е, хешування — це коли ми беремо якийсь набір даних певної довжини і конвертуємо в якийсь набір даних меншої довжини. І відповідно ми можемо взяти один терабайт даних і сконвертувати в двадцять байт, наприклад. От двадцять байт — це, здається, з ша один, так і робить двадцять байт. От. І назад з двадцяти байт ми не можемо зробити один терабайт даних. Тобто це не те, що воно заархівувало так. І ми можемо зробити не один терабайт, наприклад, а сто терабайт даних і все одно отримати на виході двадцять байт. Тобто ми кажемо, що хеш-функція, вона однонаправлена. З у нас є input дані, на виході хеш, в зворотню сторону ми нічого не можемо зробити. Цей е, підхід використовується у нас і в блокчейні, і як ми зберігаємо паролі в базі, і ще багато-багато для чого. От, тепер давайте е, спробуємо подивитися, що у нас, для чого може використовуватися хеш-функція. Наприклад, для перевірки м, контрольної суми файлів. M D Далі, що у нас може бути? У нас може бути інший варіант, це S H A один використовує Git для перевірки теж контрольної суми. Теж працює, працює. Другий варіант. У нас можуть бути е, різні е, такі хеш-функції криптографічні, ми їх називаємо. Scrypt, bcrypt і так далі. Тобто їх задача, е, наприклад, коли ми хочемо захеш... е, зберегти пароль в базі даних, ми його не зберігаємо в відкритому вигляді, а хешуємо якоюсь функцією, наприклад, за допомогою scrypt. І назад вже не можна його розхешувати. Я зроблю, мабуть, окреме відео, як зберігати паролі в базі даних, але основна ідея, що це не шифрування, а хешування. Далі, у нас ще є, наприклад, хеш-таблиці. І у нас може бути е, той самий мурмур, мармур хеш, декілька там варіантів. Тобто це використовується для того, щоб створити таку структуру даних, як хеш-таблиця, і швидко по ній шукати. Тобто нам потрібна якась хеш-функція, яка наш ключ, там, наприклад, у нас є об'єкт user, в якого є там name, email, address, і от всі ці поля, name, е, назви полів треба е, конвертувати в індекс в масиві. Відповідно, у нас є певна хеш-функція, яка для цього підходить. Тобто ми вже бачимо три, тип, три різних типи хеш-функцій, але в цілому принцип той самий. Ми беремо дані е, великі, ну, різної довжини і на виході отримуємо дані фіксованої довжини двадцять байт, десять байт, п'ять байт, може бути три байти. Це залежить все від хеш-функції, яку ми використовуємо і для чого нам це потрібно. Далі, шифрування. Шифрування трішечки цікавіше в тому плані, що у нас є два види шифрування, ми можемо сказати, основних. Один — це у нас симетричне шифрування. Да, тобто у нас використовується один і той самий ключ, щоб зашифрувати дані і розшифрувати. Основна задача шифрування, щоб ми їх чимось зашифрували, і інші, не маючи ключа, не могли їх прочитати. Чи не могли якби, їх зрозуміти. Да? Тобто ти прочитаєш зашифровану просто зашифрований набір байтів, і невідомо, що там всередині насправді, які були оригінальні дані. І є асиметричне шифрування. Асиметричне шифрування, Asymmetric Encryption, воно відрізняється від симетричного тим, що у нас є два ключі. Один публічний і другий приватний. І один для того, щоб шифрувати, а другий розшифровувати. І вони працюють в обидві сторони, і у нас із-за цього виникає два, дві, дві таких штуки, як шифрування безпосередньо, асиметричне, і друге, що ми можемо зробити, це е, цифровий підпис. І з алгоритмів у нас симетричне шифрування у нас там є, наприклад, A E S, там і інші, асим... ну, Чача двадцять і так далі. Асиметричне у нас зазвичай це R S A і шифрування на, еліп... на еліптичних кривих.
От. А, далі, кодування. Кодування у нас це третє поняття. І е, задача кодування, якщо ми відкинемо, що от шифрування — це кодування, а просто для чого може бути кодування? Це просто представлення даних в іншому вигляді. І, наприклад, під різні задачі це може бути. Наприклад, одним з варіантів кодування у нас може бути base шістдесят чотири. І ідея base шістдесят чотири в тому, щоб взяти дані, ем, які у нас бінарні, і представити в вигляді, в вигляді тексту. Тобто бінарні дані ми представляємо в вигляді текстових даних. Це base шістдесят чотири. І якщо розібратися, як працює base шістдесят чотири, насправді ми можемо зробити і base тридцять два, і base вісімдесят п'ять, і ще там можемо ще щось що собі вигадати. Наступний вид кодування, наприклад, у нас може бути це там заархівувати в zip, да, щоб зжати дані. Тобто в результаті що ми бачимо? Що у нас це три різних поняття, це важливо розуміти. Якщо ми повернемось до тих питань, яких я на початку, на початку ставив, то ми можемо сказати, наприклад, що JSON Web Token, який ми бачимо, ніби він виглядає зашифрованим, і дані звідти не можна витягнути, він не зашифрований. Там використовується перше підпис, він може бути асиметричний, симетричний, е, тобто дані підписані, це не зашифровані. І дані закодовані в base шістдесят чотири, це теж не зашифровані. Та сама історія, наприклад, якщо ми повернемось до H T T P Basic Auth, дані це все одно, що plain text. Base шістдесят чотири це те саме, що plain text, base шістдесят чотири часто використовується для того, щоб просто, да, от в текстовому форматі, наприклад, у нас є картинка, і ми в C S S можемо помістити її в base шістдесят чотири для того, щоб C S S файл залишався текстовим. І е, питання, наприклад, про паролі, як ми зберігаємо, теж вони не зашифровані. Це значить, що ми не можемо все маючи, що у нас зберігається в базі, і маючи там всі конфіги, ми не можемо ці паролі назад конвертувати в паролі з хешів. Тобто е, ці три поняття, вони дуже базові, і в них не варто плутатись. І якщо вам е, цікаво, щоб я далі розібрав е, все окремо, підписуйтесь, ставте лайк, діліться відео з друзями і залишайте якісь коментарі, це допомагає просувати відео. Пишіть, що б ще хотіли почути на каналі.